вісімнадцять медалей здобули вінничани на чемпіонаті України з веслувального слалому. У селі Сокілець відбувся особистий чемпіонат України серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого, дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження та молодші. Вихованці Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два продемонстрували вправність на відвідному каналі річки Південний Буг та вибороли шість золотих, п'ять срібних та сім бронзових медалей. Абсолютним чемпіоном став Матвій Роскошенко, тренує хлопця Євген Туркенич. У змаганнях брали участь сто вісім спортсменів із Вінницької, Харківської, Дніпропетровської, Київської областей та міста Києва. Чемпіонат складався з таких дистанцій: швидкісні перегони, слалом один, слалом два, великі швидкісні перегони.
Нам дуже приємно, що вже не вперше цей чемпіонат приймає саме наша громада. І прекрасні результати. Ну, е, у нас веслувальний слалом розвивається в двох спортивних школах. Це міська дитячо-юнацька спортивна школа номер два, е, яка знаходиться на Бузькому узвозі тридцять три. І ми запрошуємо туди наших е, вінничан і гостей нашого міста е, записатися в, м, в наші секції, тому що там їх п'ять. Зараз всі не буду перераховувати, але їх можна знайти як на порталі Вінницької міської ради, так і безпосередньо відвідавши саму школу. Вона знаходиться в мальовничому місті під, на нашому, на берегах Південного Бугу, і зараз там особливо мальовничо. І де обласна спортивна школа Олімпійського резерву імені Рябчинської, яка на-, знаходиться на лівому березі, на правому березі Південного Бугу. Ми на лівому, вони на правому, ми один напроти одного. І у нас є приємне спортивне е, змагання. І хочу сказати, що наші вінничани на цьому чемпіонаті України привезли шість золотих, п'ять срібних та сім бронзових медалей. Абсолютним чемпіоном у всіх категоріях став Матвій Роскошенко. Це нова наша вінницька зірка. І тренує хлопця Євген Туркеніч, тренер зі стажем, з широкими плечима, смуглявий. Тому результати, скажімо так, найкращого гатунку.